Зараз ми знаходимося з вами в районі будинків 418-420 по вулиці Дніпровській. Десь тижня три тому тут було замінено дві нитки водопроводу діаметром 300 мм на поліетиленову трубу. Зараз ведуться роботи з благоустрою і плануємо, якщо погода дозволить, то до кінця цього тижня, а ні, то до кінця наступного відновити асфальтне покриття пошкоджене. Тут працює тільки лише екскаватор один у нас. Ставлять бордюри, відновлюють. І я ж кажу, що буде покладено асфальт за день-два, якщо погода буде дозволяти. Взагалі-то роботи були нескладні, але просто що в таких міських умовах, да, і тут не було де розвернутися, і треба було терміново закінчувати, тому що люди без води. От єдина складність, що треба було швидко закінчити. Ну, я думаю, ми справилися непогано. Спочатку підготували дві нитки труби, а потім за день їх вкинули. Не буде рвати так, як рвало, бо тут вже ділянка замінена. Але ж ви знаєте, що мережі що там в 70-х, 80-х роках, їм вже більше як 50 років. Тому любі мережі із сталі, з чугуну, вони приходять в негодність, скажімо так. Тому робота водоканалу підтримувати в належному стані хоч то, що є. Ми не говоримо зараз ні про які капітальні витрати. Сподіваємося, що після закінчення бойових дій наших, то будуть і донори нам давати кошти, і ми таки будемо по місту міняти і водопроводи, і каналізаційні колектори.